Говоримо про резонансні події тижня, що минає у програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК. Сьогодні у випуску. У Горішніх Плавнях авто злетіло з дороги та вигоріло вщент. На Полтавщині поліція встановлює обставини загибелі чоловіка внаслідок пожежі у житловому будинку. Поліція Полтавщини викрила браконьєра на воді. Збитки становлять майже мільйон гривень. Привласнювали віртуальні активи під приводом онлайн-заробітку. Кіберполіцейські Києва затримали членів злочинної організації. На Миргородщині поліція затримала чоловіка за підозрою в умисному вбивстві співмешканки. Поліція розслідує обставини підпалу двох автомобілів у Кременчуцькому районі. На Полтавщині СБУ викрила ще двох ворожих агітаторів, які захоплювались Кадировим та виправдовували агресію РФ. Поліція Полтавщини встановлює обставини ДТП, в якій травмовано водія електроскутера.
Вночі 4 березня було повідомлення про те, що в районі села Гора палає автомобіль. По прибуттю пожежного підрозділу було встановлено, що автомобіль не справився з керуванням, злетів з дороги в кювет, внаслідок чого машина загорілася. Постраждалих або загиблих внаслідок пожежі немає.
До відділення поліції номер 4 міста Зіньків Полтавського районного управління поліції 4 березня близько 21:30 надійшло повідомлення від рятувальників про пожежу у приватному будинку, розташованому в селі Покровське Зіньківської громади. Отримавши інформацію про пожежу, на місце події негайно прибула слідчо-оперативна група поліції. Після локалізації пожежі у будинку правоохоронці виявили 63-річного власника господарства без ознак життя. Тіло чоловіка направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. За даним фактом вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України. Порушення встановлених законодавством вимог пожежної або техногенної безпеки, якщо воно спричинило виникнення пожежі або аварії, якою заподіяно загибель людей. Слідчі дії тривають. На Полтавщині поліцейські спільно з працівником Національного природного парку Нижньосульський під час профілактичного рейду річкою Сула неподалік села Горошине виявили чоловіка, який на гумовому човні займався незаконним виловом риби сітками. Для документування злочинної діяльності на місце події викликали слідчо-оперативну групу сектору поліцейської діяльності номер 1 Кременчуцького райуправління поліції.
Дмитро Кисличенко, начальник сектору поліцейської діяльності на воді Кременчуцького райуправління поліції, зазначив, цитата: «Під час профілактичного рейду 2 березня неподалік села Горошине Оболонської сільської громади Кременчуцького району працівники сектору поліцейської діяльності на воді виявили 49-річного чоловіка, мешканця Черкаської області, який на гумовому човні за допомогою двох сіток довжиною 70 метрів здійснив вилов риби загальною вагою близько 30 кілограмів. За попередньою оцінкою фахівців, завдані державі збитки становлять понад 849 тисяч гривень. Кінець цитати. За даним фактом відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 249 Кримінального кодексу України «Незаконне зайняття рибним промислом, якщо воно заподіяло істотну шкоду». Санкція статті передбачає максимальне покарання до 3 років обмеження волі. Слідчі дії тривають. Також в ході рейду поліцейськими вилучено із водойми близько 400 метрів браконьєрських сіток з рибою. Заборонені знаряддя лову опечатані та передані для подальшого знищення, а рибу випущено в природне середовище. Превентивні рейди водної поліції на водоймах Полтавщини тривають. Правоохоронці встановили 9 членів угрупування, які шляхом обману привласнювали віртуальні активи громадян. Фігурантам оголошено підозру та обрано запобіжні заходи. Їм загрожує до 12 років ув'язнення.
Я вів в телеграм-чатах переписку. Є шаблон, по якому треба писати. Типу, ми нічого свого не пишемо, ми тільки працюємо по шаблону. Якщо успішно обработали, так скажемо, людину, процент за кожну людину.
Столичні кіберполіцейські спільно зі слідчими слідчого відділу Дарницького управління поліції ГУНП в місті Києві викрили членів злочинної організації, яка займалася шахрайством. Фігуранти розміщували оголошення у телеграм-каналах про заробіток за допомогою криптовалюти. Для спілкування з потенційними жертвами зловмисники організували діяльність двох кол-центрів на території Київської області. Вони переконували громадян здійснювати перерахування віртуальних активів на підконтрольні криптогаманці. Щоб увійти в довіру до громадян та заохотити їх переказувати більш значні суми, зловмисники спочатку повертали інвестиції з невеликим надлишком. Однак при отриманні більш значних сум зловмисники переставали виходити на зв'язок, а потерпілі так і не отримували своїх коштів. Слідчі оголосили 9 фігурантам про підозри за статтею 190 та статтею 255 Кримінального кодексу України. Чотирьом фігурантам обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. П'ятьом фігурантам обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Наразі проводяться слідчі дії з метою встановлення повного кола потерпілих та загальної суми завданих збитків.
На Миргородщині поліція затримала чоловіка за підозрою в умисному вбивстві співмешканки. Жінку зі слідами насильницької смерті виявили ввечері 2 березня у будинку її знайомих у селі Жоржівка Шишацької територіальної громади. Отримавши повідомлення про тяжкий злочин, на місце події негайно прибула слідчо-оперативна група поліції та оперативники територіального підрозділу. Цього ж дня правоохоронці встановили особу, причетну до особливо тяжкого злочину. Слідчі зі спеціалістом-криміналістом вилучили знаряддя злочину та інші речові докази. Їх спрямували на експертне дослідження. Також призначено судово-медичну експертизу. Як повідомили правоохоронці, загибла отримала ножове поранення під час конфлікту зі своїм 50-річним співмешканцем. Від отриманих тілесних ушкоджень 49-річна жінка померла на місці події. Причетного до злочину чоловіка затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Фігуранту повідомлено про підозру та вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу – тримання під вартою. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Санкція статті передбачає від 7 до 15 років позбавлення волі. Обставини та причини злочину встановлює слідство. До відділу поліції номер 1 Кременчуцького районного управління поліції 3 березня надійшло повідомлення від 29-річної мешканки села Весела Долина, що вночі на території її домогосподарства сталося загорання двох легковиків. На місці події слідчо-оперативна група поліції спільно зі спеціалістом-криміналістом виявили ознаки підпалу. Вилучені речові докази спрямували на судову експертизу. У причетності до кримінального правопорушення оперативники поліції викрили місцевого 35-річного чоловіка. Вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру в умисному знищенні майна та про обрання запобіжного заходу. За даним фактом розпочато досудове розслідування за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Умисне знищення або пошкодження майна, вчинене шляхом підпалу. Санкція статті передбачає покарання від 3 до 10 років позбавлення волі. Служба безпеки України встановила ще двох ворожих пропагандистів, які проживають у Кременчуці і Полтаві. Зловмисники систематично поширювали тези ворожої пропаганди на своїх сторінках в одній із заборонених соцмереж. Так, мешканець Кременчука захоплювався кадирівцями та героїзував російські війська. Крім того, він називав Захарченка справжнім руським воїном та батьком руського Донбасу. Інша фігурантка, жителька Полтави, розганяла у соцмережах наміри України нібито напасти на Росію напередодні повномасштабного вторгнення.
Крім того, вона виправдовувала дії Путіна та звинувачувала українських військових в обстрілах цивільного населення в Маріуполі.
В ході проведених обшуків було вилучено комп'ютерну техніку та мобільні телефони із доказами протиправної діяльності. Наразі слідчі СБУ повідомили обом фігурантам про підозру за частиною 2 3 статті 436 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Це виправдовування, визнання правомірної, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників. Фігурантам загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.
З початком весняного періоду ми маємо одну дорожньо-транспортну пригоду в місті Глобине, де потерпілим став водій електроскутера. Інформація надійшла до правоохоронців Глобинщини про дорожньо-транспортну пригоду з потерпілими, де жінка-водій 77-го року народження під час руху скоїла наїзд на електроскутер, яким керував чоловік 59-го року народження. Наразі за фактом розпочато кримінальне провадження, встановлюються всі обставини даної дорожньо-транспортної пригоди. Якщо ми беремо минулий рік саме в такий сезон потерпілими від дорожньо-транспортних пригод ставали і в Горішніх Плавнях, це велосипедисти, скутеристи, підлітки на електросамокатах, які наразі зараз популярний вид транспорту і в Кременчуці, і в Горішніх Плавнях, коли підлітки, діти, не знаючи правил дорожнього руху, різко вискакують на проїжджу частину та в подальшому це тягне дорожньо-транспортну пригоду. Хотілося б нагадати батькам, якщо ви купляєте дитині таку іграшку, ви обов'язково повинні перевірити вміння підлітком чи дитиною керувати даним транспортним засобом. Велосипед, електросамокат і дорога, коли це дитина, несумісні, вони не повинні рухатися по проїжджій частині. Для того, щоб уберегти дитину від травм, обов'язково перевірте вміння керувати такою іграшкою і убезпечте її від біди.
Підписуйтесь на YouTube канал телерадіокомпанії ГОК, щоб знати більше. Бережіть себе. Все буде Україна!